Вирішила оновити інвентар на кухні, робити щось більш естетичним та привабливим. Перше — це посуд для зберігання цукру. Старий в мене вже побився, та я вирішила замінити ось такою баночкою. Більшість спецій я замінила також на ось такі баночки. Речі, купила все це у Аврорі. А тут ми з вами йдемо шукати скатертину. Першим ділом у рості я побачила бутилочки по акції. Моєму хлопцю якраз таки потрібно було на тренування, тому я взяла ось таку чорну. Ми можемо побачити усі скатертини, але мені не сподобалось ніяк. Хоча вони всі дуже гарні, але під інший колір кухні. В майбутньому я мрію зберігати крупи в ось таких контейнерах, купити десь 3-4 штучки. Але ціни кусаються, тому залишила це на потім. Відвідала дві Аврори та все ж таки знайшла ось таку скатертину. Попала під рясний дощик, але довольна та з покупочками. Така в мене була скатертина, вона вже трішечки покоцана, ось така нова. Може, буду її ще трішечки підрізати, але вписалась, як на мене, красиво. Купила ось таку штучку. Кішка в нас дуже сильно линяє, як ви бачите, добре прибирає волосся. Ставте лайк, якщо хочете продовження цієї рубрики, та до зустрічі у нових відео. Па-па!